Карлос Руїс Сафон. Тінь вітру. Цвинтар забутих книжок. Я досі пам'ятаю той день, коли батько вперше привів мене на цвинтар забутих книжок. Стояв червень тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Ми крокували барселонськими вулицями, над якими нависало шатро ще попелястих небес, хоча над бульваром Святої Моніки вже розгортався мідний вінець світанку. «Даніелю, ти маєш зберегти те, що сьогодні побачиш, у таємниці», – попередив мене батько. «Навіть від Томаса, від усіх. І від мами теж». Батько зітхнув, ховаючись за сумовитою посмішкою, яка, наче тінь, переслідувала його все життя. «Звичайно ж, мамі можна сказати», – невесело відказав він. «Від неї в нас немає таємниць. Їй ти можеш розповідати усе». Невдовзі після початку громадянської війни мою маму забрав спалах епідемії холери. Ми поховали її на цвинтарі Монжуйк, коли мені виповнилося чотири. Єдине, що я пам'ятаю, кілька діб поспіль ішов дощ. Коли я спитав у тата, чи то плачуть небеса, слова застрягли у нього в горлі. Навіть шість років опісля ця порожнеча стояла навколо нас, ця оглушлива тиша, яку я так і не навчився розвіювати словами. Ми з батьком мешкали у невеличкій квартирі на вулиці Святої Анни. Хвилина ходи від церковної площі. Квартира була розташована просто над книгарнею, спадщиною по дідові, який був букіністом. І батько сподівався, що одного дня цю чарівну крамницю успадкую я. Я виріс серед книжок. На їхніх сторінках жили мої невидимі друзі, зіткані, здавалося, з пилу. Запах паперу і досі лишався на моїх долонях. Ще дитиною я засинав у темряві кімнати, розмовляючи з мамою, розповідаючи їй про події, що сталися за день, про мої пригоди у школі, про те, чого я сьогодні навчився. Я не чув її голосу, не відчував її дотиків, але її сяйво, її тепло заповнювали кожен куточок нашого будинку. І я вірив, вірив із наївністю тих, хто може полічити свій вік на пальцях рук. Якщо заплющити очі і звернутися до неї, вона почує мене, де б вона не була. Іноді батько з вітальні чув мої слова і тихо плакав. Того червневого ранку я прокинувся вдосвіта від власного крику. Серце несамовито калатало, ніби душа з грудей рвалася на волю.
Батько прибіг до моєї кімнати, обійняв мене, намагаючись заспокоїти. Я не пам'ятаю її обличчя. Я не пам'ятаю маминого обличчя, бурмотів я, задихаючись. Батько пригорнув мене ще міцніше. Заспокойся, Даніелю, я пам'ятатиму за нас обох. Ми дивилися один на одного в ранкових сутінках, шукаючи потрібних слів, але їх не існувало. Уперше я зрозумів, що мій батько старіє. Він підвівся та відслонив завіси, щоби впустити перші проблиски світанку. Одягайся, Даніелю, я хочу показати тобі дещо. Зараз, о п'ятій ранку? Деякі речі можна побачити тільки в сутінках або на світанні. На батьковому обличчі грала таємнича усмішка, яку він, певно, запозичив зі сторінок одного із зачитаних до дір романів Олександра Дюма. Нічні вартові ще неспішно крокували імлистими вулицями, коли ми вийшли з будинку. Ліхтарі шикувались уздовж проспекту. Місто прокидалося. Ніби на акварельному малюнку потроху проступали яскраві барви. Ми дісталися вулиці Арко дель Театро, крізь шатро блакитного серпанку пройшли повз її склепіння, прямуючи до кварталу Раваль. Утім, ця вузька стежка скидалася радше на стрімчак, ніж на вулицю. Ми йшли, доки слабке світло з алей не залишилося позаду. Скісні смужки світла торкалися балконів та карнизів і танули, не долетівши до землі. Нарешті батько зупинився біля величезних дерев'яних дверей із різьбою, почорнілих від часу та вологи. Перед нами, здавалося, виріс велетенський палац. Палац тіней та відлунь. Даніелю, ти маєш зберегти те, що сьогодні побачиш, у таємниці, повторив батько. Навіть від свого друга Томаса. Від усіх. Низькорослий чоловік із хижими рисами обличчя та густим сивим волоссям відчинив двері. Його орлячий непроникний погляд зупинився на мені. «Доброго ранку, Ісаку. Це мій син Даніель», – промовив батько. «Йому скоро одинадцять, тож одного дня крамниця перейде йому. Саме час, щоб він відвідав це місце». Чоловік на ім'я Ісак кивнув головою і запросив нас увійти. Блакитна темрява повивала химерні обриси мармурових сходів і цілу галерею фресок, населених янголами та міфічними тваринами.
Ми пройшли за господарем вздовж розкішного коридору і опинилися у величезній круглій залі. Крізь високу скляну баню, що височіла десь над нашими головами, спіральну базиліку тіней пронизували списи світла. Мій погляд заблукав у лабіринті коридорів. Полиці, забиті книжками, наче виростали з підлоги і підносилися вгору, нагадуючи вулик, сплетений з тунелів, східців, майданчиків та місточків. Це була величезна бібліотека. Приголомшений, я подивився на батька. Він посміхнувся і підморгнув мені. Ласкаво просимо на цвинтар забутих книжок, Даніелю. Кільканадцять людських постатей губилися в бібліотечних коридорах. Здавалося, вони здалека вітають мене, і я впізнав кількох батькових колег, приятелів з гільдії букіністів. Для мене, десятирічного хлопчика, ця гільдія була чимось на кшталт братства алхіміків, зайнятих таємною працею. Батько опустився біля мене навколішки і, пильно дивлячись мені у вічі, звернувся до мене тихим голосом. Так він зазвичай говорив, коли йшлося про секрети та обіцянки. Це таємне місце, Даніелю, святилище. Кожна книжка має душу. Душу того, хто її написав, душі тих, хто її читав, хто жив цією книжкою, мріяв про неї. Щоразу, коли книга змінює хазяїна, переходить з рук у руки, щоразу, коли хтось пробігає очима по її сторінках, її душа зростає та міцніє. Багато років тому мій батько вперше привів сюди мене. Це місце вже тоді було давнім, можливо, таким само давнім, як і все місто. Ніхто достеменно не знає, скільки років існує цвинтар забутих книжок, хто його заснував. Я скажу тобі те, що почув колись від свого батька. Коли зникає бібліотека, чи зачиняється книгарня, коли якась книжка приречена на забуття, ті з нас, кому відоме це місце, його охоронці, слідкують, щоб вона потрапила саме сюди. У цьому місці книжки, яких більше ніхто не пам'ятає, книжки, що загубилися у часі, живуть вічно, чекаючи на той день, коли потраплять до рук нового читача. У книгарнях люди купують і продають книжки, але насправді книжки не мають хазяїна. Кожна книжка, яку ти бачиш, колись була чиїмось найкращим другом. Тепер у них є тільки ми, Даніелю. Як гадаєш, чи зможеш ти дотримати цієї таємниці?
Мій погляд губився в чарівному світлі неосяжної будівлі. Я кивнув, і батько знов посміхнувся. «Знаєш, що найкраще в цьому місці?» – спитав він. Я заперечно похитав головою. Згідно з традицією, коли хтось відвідує це місце вперше, він має обрати книжку, будь-яку, та стати її охоронцем. Він має слідкувати, щоб вона ніколи не зникла в темряві забуття, щоб назавжди залишилася живою. Це дуже важлива обіцянка. Обіцянка на все життя, наголосив батько. Сьогодні твоя черга. Майже півгодини я блукав цим заплутаним лабіринтом, вдихаючи запах старого паперу та пилу. Я проводив рукою по виставлених корінцях, обмірковуючи свій вибір. На вицвілих від часу титулах були літери знаних мені мов, а були й такі, яких я не міг упізнати. Я мандрував галереями сотень, тисяч томів. У мене промайнула думка. Між обкладинками всіх цих книжок прихований безкраїй всесвіт, який чекає на своїх відкривачів. А поза цими стінами, у зовнішньому світі, люди марнують життя у вечорах, заповнених футбольними матчами та мильними операми, і пишаються собою, якщо роблять щось суттєвіше від звичайнісінького байдикування. Урешті-решт, не знаю, чи був то випадок, чи його пишнобарвна й титулована родичка доля, але якоїсь миті я знайшов книжку, власником якої мені роковано було стати. Чи, може, це книжці було суджено привласнити мене? Вона у шкіряній обкладинці винного кольору скромно стояла в куточку однієї з полиць. Золотаві літери її титулу мерехтіли у тьмяному світлі, що сочилося крізь горішню баню. Я підійшов ближче і погладив тиснені літери самими кінчиками пальців, читаючи подумки: «Тінь вітру. Хуліан Каракс». Я ніколи не чув ані назви, ані прізвища автора, але це мене не бентежило. Рішення було ухвалено. З великою обережністю я взяв книжку до рук, розкрив її, дозволяючи сторінкам вільно гортатися. Звільнена зі своєї в'язниці, вона скинула із себе хмарку золотавого пилу. Задоволений з вибору, я затиснув її під пахвою та з усмішкою на вустах пішов лабіринтом назад по власних слідах. Можливо, сама атмосфера цього місця навіювала мені химерний настрій, але так чи інак я відчув певність, що тінь вітру багато років чекала тут саме на мене, може навіть іще до мого народження.
Увечері, повернувшись до помешкання на вулиці Святої Анни, я забарикадувався у власній кімнаті, щоб прочитати бодай кілька перших рядків. Я захопився твором, не встигши навіть до пуття зрозуміти сюжет. Головний герой був зайнятий пошуками свого справжнього батька, якого він ніколи не знав, і про існування якого мати розповіла лише на смертному одрі. Історія цих пошуків скидалася на хроніку примарних мандрів, у яких герой намагався повернути свою втрачену юність. Тінь одного проклятого кохання повільно виходила на поверхню, щоб переслідувати героя до останнього подиху. Що далі я читав, то дужче ця історія нагадувала мені російську ляльку-матрьошку, всередині якої ховаються незліченні зменшені копії її самої. Крок за кроком оповідь розщеплювалася на тисячі дрібніших фабул, наче в галереї свічат, де фігура розпадається на нескінченні віддзеркалення. Час плив повільно, наче у вісні. Я й не почув, як церковні дзвони вибили опівнічну годину. Під м'яким світлом настільної лампи я занурився в новий світ образів та почуттів, населений героями, які здавалися такими самими справжніми, як і звичний світ, що оточував мене. Сторінка за сторінкою я віддавався чарам дивовижної історії, доки подих світанку не торкнувся вікон, і мої стомлені очі не ковзнули з останньої сторінки. Я лежав у блакитній імлі, поклавши книжку на груди, і дослухався до бурмотіння сплячого міста. Повіки почали були стулятися, та я опирався. Мені не хотілося полишати героїв цієї дивної та захопливої книжки. Колись у татковій крамниці я чув, як один з постійних покупців сказав: «Найглибший слід у читачеві залишає перша книжка, яка дісталася його серця». Ті перші герої, відлуння їхніх слів, супроводжують нас усе життя, хоч ми і вважаємо, що лишили їх далеко позаду. Це наче палац, зведений у нашій пам'яті, до якого ми рано чи пізно все одно повернемося, скільки б книжок не прочитали, скільки б слів не вивчили, чого б не навчилися та чого б не забули. Для мене такими чарівними сторінками назавжди залишаться ті, що їх я знайшов у коридорах цвинтаря забутих книжок.